Від автора. Під час роботи над цим романом я прочитав велику кількість книг, журнальних і газетних статей, написаних астронавтами, яким довелося зіткнутися з позаземними явищами. Полковник Френк Борман на Джеміні сім, ймовірно, зробив знімки ен ел о, що прямував за його кораблем. Ніл Армстронг на Аполло одинадцять бачив два невідомі космічні об'єкти, коли зійшов на місяці. Бас Елдрін сфотографував невідомий космічний об'єкт на місяці. Полковник Ел Гордон Купер під час польоту за проектом «Меркурій» помітив великий ен ел о над Пертом в Австралії і записав голоси, які розмовляли мовою, яка, як було згодом встановлено, не належала до мов мешканців Землі. Я розмовляв з цими людьми, як втім і з іншими астронавтами, і всі вони переконали мене, що ці історії скоріше вигадані, ніж достовірні, і що ніхто з них не спостерігав ен ел о. Через кілька днів після моєї телефонної розмови з полковником Гордоном Купером він зателефонував мені, але не застав. Я передзвонив йому, але раптово виявилось, що з ним неможливо зв'язатися. Через рік мені вдалося отримати листа, написаного полковником Купером і датованого дев'ятим листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, в якому обговорювалася проблема ен ел о. Я знову зателефонував полковнику Куперу і поцікавився, чи він правду пише в цьому листі. Цього разу він був товариським і повідомив мені, що під час свого польоту в космос особисто спостерігав кілька ен ел о. Він також сказав, що інші астронавти бачили ен ел о, але їх попередили, щоб вони не розповідали про це. Я прочитав дюжину книг, у яких явно доводиться існування літаючих тарілок, і ще дюжину книг, у яких так само явно доводиться, що літаючих тарілок не існує. Я переглянув відеоплівки, на яких, як малося на увазі, було знято літаючі тарілки. Поговорив з американськими та зарубіжними лікарями, які спеціалізуються на гіпотезі людей, які, за їхньою заявою, побували на борту ен ел о. Лікарі говорили, що вони обстежили сотні пацієнтів та їхні розповіді напрочуд схожі на деталі, включаючи однакові незрозумілі позначки на тілах.
Генерал В П С С Ш А, відповідальний за проект Blue Book, урядова група С Ш А, створена для вивчення Ен Л О, запевняв мене, що немає достатньо вагомих доказів щодо Ен Л О чи прибульців. Однак у передмові до чудової книги Тімоті Гуда «Надтаємно. Світова таємниця про Ен Л О» лорд Хіл Нортон, адмірал флоту та міністр оборони Великобританії з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, пише: «На мій погляд, цілком достатньо доказів існування в атмосфері об'єктів, які не можна вважати творінням рук людини або якоюсь фізичною силою чи ефектом, відомим нашим вченим. Їх бачило багато людей, у достовірності слів яких не доводиться сумніватися. Багато хто з них спеціально підготовлений для ведення спостереження – офіцери, цивільні чи військові льотчики. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році четвертий авіаційний корпус Швеції почав розслідування з приводу загадкового літального апарату без розпізнавальних знаків, що з'явився над Скандинавією, і тринадцять, і тридцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого генерал-майор Ерік Рютерсворт зробив для преси таку заяву. Зіставлення доповідей показує, що це, поза сумнівом, незаконні повітряні польоти над нашою секретною військовою зоною. Надійшло багато повідомлень від надійних людей, які на досить близькій відстані бачили цей загадковий апарат. Наш повітряний простір тисяча дев'ятсот сорок сьомого року провідного грецького вченого професора Поля Санторіні попросили зайнятися вивченням ракет, що літають над Грецією. Проте невдовзі його дослідження було згорнуто. Ми встановили, що це були не ракети, але ми не встигли продовжити свою роботу, як військові після консультацій із закордонною владою наказали нам припинити свої дослідження. Для таємних переговорів до мене приїжджали вчені з інших країн. Професор підтверджує, що завіса секретності приховує питання про Ен Л О, і однією з причин є небажання влади визнати існування сили, від якої немає можливого захисту.
З тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік Центр повітряно-технічної розвідки АТІС отримав близько півтори тисячі офіційних доповідей про появу ен ел о. У двадцяти відсотках випадків ве пе ес не знайшло для цього пояснень. Маршал авіації лорд Даудінг, який командував тисяча дев'ятсот сорокового року англійською винищувальною авіацією, писав: «Надійшло понад десять тисяч повідомлень очевидців, і в переважній більшості випадків для цього не можна було знайти наукового пояснення. Їх бачили на екрані радарів, і швидкість у них була понад дев'ять тисяч миль на годину. Я переконаний, що ці об'єкти існують, але жодна держава на землі не могла їх виготовити. виготовити. Таким чином, я не бачу нічого іншого, як визнати теорію їхнього позаземного походження. Нещодавно в Елмвуді, штат Вісконсін, все місто протягом декількох днів спостерігало в небі над містом літаючі тарілки. Генерал Лайонел Макс Чассін, який дослужився до звання командувача ве пе ес Франції і згодом обіймав посаду головного координатора пе пе о Об'єднаних ве пе ес НАТО, писав: «Зараз уже не підлягає сумніву, що багато хто спостерігав ці загадкові об'єкти. Кількість розумних, освічених людей, які бачили щось і описали це, зростає з кожним днем. Був ще знаменитий Розуельський інцидент у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Згідно з повідомленнями очевидців, увечері другого липня у небі над містом Розуел, штат Нью-Мексико, бачили яскравий дископодібний об'єкт. Наступного дня місцевий керуючий ранчо та двоє його дітей виявили розкидані усюди уламки. Була оповіщена влада і надійшла офіційна заява, що всі уламки диску, що літає, зібрані. Услід преса негайно опублікувала іншу заяву, в якій говорилося, що ці уламки не що інше, як залишки метеозонду, які були продемонстровані на прес-конференції. Тим часом казали, що справжні уламки відправили до Райтфілду. Один із свідків описував знайдені дома падіння апарату тіла. Схожі на людей, але не люди. Голови круглі, очі малі, волосся на голові немає, очі широко розставлені. За нашими стандартами вони дуже малі, а голови непропорційно великі по відношенню до тіла.
Одяг на вигляд цільнокройний, сірого кольору. Схоже, що всі чоловіки. Їх забрали військові, а нам наказали піти і нікому не говорити про те, що ми бачили. Судячи з документа, отриманого з розвідувальних кіл у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому президент Трумен створив абсолютно секретну групу під кодовою назвою «Маджестик дванадцять», яка мала займатися вивченням ен ел о та доповідати президенту про результати своєї роботи. Документ, датований п'ятнадцятим листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року і мав гриф «Цілком таємно», тільки для прочитання, був, як стверджують, підготовлений адміралом Хілленкотером для нового президента Дуайта Ейзенхауера. У ньому містилося сенсаційне повідомлення, що за дві милі від міста Розуел було виявлено останки тіл чотирьох прибульців. Через п'ять років після створення групи був підготовлений меморандум для президента Ейзенхауера, в якому йшлося про проект вивчення ен ел о та дотримання необхідної секретності. Інтереси національної безпеки надзвичайно важливі, але мотиви та наміри прибульців залишаються зовсім невідомими. З цієї причини, а також через нагальну необхідність уникнути громадської паніки, група Маджестик дванадцять продовжує твердо дотримуватися точки зору, що нова адміністрація має забезпечити всі заходи таємності її роботи. В офіційному спростуванні йдеться, що справжність цього документа є сумнівною. Повідомляється, що в Агентстві національної безпеки зберігається в секреті понад сто документів, пов'язаних із ен ел о, у Це Ер У близько п'ятдесяти та шість у директора Це Ер У. Майор Дональд Кіо, колишній помічник Чарльза Ліндберга, публічно звинуватив уряд Сполучених Штатів у тому, що він заперечує факт існування ен ел о лише тому, що прагне уникнути загальної паніки. У серпні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли в доповіді Центру повітряно-технічної розвідки було висловлено думку, що ен ел о є космічними кораблями інопланетян, генерал Ванденберг, який на той час був командувачем ве пе ес, наказав спалити цей документ.
Чи існує змова між урядами країн світу, щоб приховати правду від громадськості? За короткий період протягом шести років двадцять три англійські вчені, які працювали над проектами, аналогічними зоряним війнам, померли за загадкових обставин. Всі вони працювали над різними аспектами електронної зброї, займаючись за своєю діяльністю вивченням ен ел о. Нижче наводиться список загиблих, дати та обставини їх смерті. Перший. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Професор Кейт Боуден загинув в автокатастрофі. Другий. Липень тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Джек Вульфенден загинув унаслідок катастрофи планера. Третій. Листопад тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Ернст Броквей покінчив життя самогубством. Четвертий. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Стефен Дрінкоутер наклав на себе руки, повісився. П'ятий. Квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Полковник Ентоні Голдлі зник безвісти, оголошений померлим. Шостий. Квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Джордж Френкс покінчив життя самогубством, повісився. Сьомий. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Стівен Оук наклав на себе руки, повісився. Восьмий. Листопад тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Джонатан Уош наклав на себе руки, кинувшись з висотного будинку. Дев'ятий. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Доктор Джон Бріттон наклав на себе руки, отруївся. Десятий. Жовтень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Аршад Шаріф покінчив життя самогубством. Сидячи в машині, прив'язав кінець мотузки до дерева, накинув на шию зашморг і різко рванув автомобіль з місця. Самогубство сталося в Брістолі, за сто миль від його будинку в Лондоні. Одинадцятий. Жовтень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вімал Дазібай наклав на себе руки, стрибнувши з мосту в Брістолі за сто миль від свого будинку в Лондоні. Дванадцятий. Січень тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Автор Сінг Гіда зник безвісти, оголошений померлим. Тринадцятий. Лютий тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Пітер Піппел наклав на себе руки, задавлений в гаражі машиною.
чотирнадцятий березень тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Девід Сендс наклав на себе руки, направивши машину на великій швидкості в будівлю кафе. п'ятнадцятий квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Марк Візнер. Самогубство внаслідок задушення. шістнадцятий. десяте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Стюарт Гудінг убитий на Кіпрі. сімнадцятий. десяте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Девід Грінхалк упав із мосту. вісімнадцятий. Квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Шані Уоррен наклав на себе руки, втопився. дев'ятнадцятий. Травень тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Майкл Бейкер загинув у автокатастрофі. двадцятий. Травень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тревор Найт наклав на себе руки. двадцять перший. Серпень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Алістер Бекем покінчив життя самогубством за допомогою електричного струму. двадцять другий. Серпень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Бригадир Пітер Феррі покінчив життя самогубством за допомогою електричного струму. двадцять третій. Дата невідома. Віктор Мор наклав на себе руки. Збіги. За останні тридцять років було принаймні сімдесят тисяч повідомлень про загадкові об'єкти в небі, але було ще раз на десять більше випадків, коли про них не повідомляли. Повідомлення про ен ел о надходять із сотень різних країн – Іспанії, Німеччини, Франції, Чехословаччини тощо. Відомий астроном Карл Саган підрахував, що лише в одній галактиці нашого чумацького шляху може бути приблизно двісті п'ятдесят мільйонів зірок, і переконаний, що на мільйоні планет можуть існувати форми розумного життя. Наш уряд заперечує існування космічної розвідки, хоча в День Колумба в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Каліфорнії та Пуерто-Ріко Національний комітет з аеронавтики та дослідження космічного простору НАСА введе в дію радіотелескопи, обладнані спеціальними приймальними пристроями та комп'ютерами, здатними Обробляти одночасно десять мільйонів радіоканалів, щоб стежити за сигналами розумних цивілізацій у Всесвіті. НАСА називає цей проект мікрохвильовим стеженням, тоді як астрономи називають проект дослідженням для космічної розвідки. Я запитував двох колишніх президентів Сполучених Штатів, чи було їм щось відомо про ен ел о і прибульців, і обидва відповіли негативно. Чи сказали б вони мені хоч щось, якби мали таку інформацію? Думаю, що ні, з огляду на завісу таємниці, що оточує цю тему. Чи насправді існують літаючі тарілки? Чи відвідують нас прибульці з інших планет? Розвиваючи нові технології, проникаючи все глибше у Всесвіт, розшукуючи ознаки розумного життя в космосі, ми, можливо, отримаємо відповіді на ці питання набагато раніше, ніж очікуємо. Багато людей, які працюють у галузі дослідження космосу, що займаються астрономією та космологією, не мають наміру чекати відповіді на ці питання. Вони роблять свої власні припущення. Серед них і Джил Тартар, астрофізик, який працює над проєктом дослідження для космічної розвідки в дослідному центрі НАСА в Еймсі, штат Айова. У галактиці чотириста мільйонів зірок, і ми утворилися з космічного пилу. Важко повірити, що ми можемо бути єдиними істотами у Всесвіті, наповненим космічним пилом.